Се жених грядет в полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки, его же обряще убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні ми з вами спробуємо порозмислити над слідуючим питанням. Для чого ходити до церкви? Останнім часом ми зустрічаємося з величезною кількістю людей, які запитують саме про це. Ось ви християни. А для чого ви ходите в церкву? Можна ж вірити в Бога, сидячи вдома на дивані, або вважаючи, що молишся, коли читаєш якусь коротесеньку молитву, яка займає приблизно декілька секунд. Люди часто приводять нам, людям церковним, приводять часто на пам'ять таке місце із Святого Письма, в якому Христос, розмовляючи із самарянкою, говорить, що Богу можна поклонятись на всякому місці, тому що це поклоніння повинно звершуватись в дусі та істині. І це дійсно так. Кожен християнин погодиться в першу чергу саме з цими словами. Поклоніння Богу здійснюється в дусі та істині. Що означають ці слова для нас, для православних християн? Під духом ми розуміємо не тільки душу свою і не стільки душу свою, а ми розуміємо в першу чергу Духа Святого. Поклонятись Богу в дусі – це означає, по-перше, звичайно, і ніхто не буде з цим сперечатись, що треба поклонятись Богу не тільки зовнішні, зовнішнім чином, а й внутрішнім, має бути внутрішнє поклоніння. Але з іншого боку, поклонятися Богу в дусі означає перебувати в благодаті Святого Духа. Ми глибоко переконані в тому, що ця благодать є тільки в православній церкві.
І тут виступає інший чинник – поклонятись Богу в істині. Що це істина? Що це за істина? Яка ця істина? Ось тут треба розібратися. Зазвичай ніхто розбиратись не хоче. Кожен вважає, що є якась певна істина, яка особисто для нього являється не до кінця визначеною, не до кінця чіткою, і ця істина ніяким чином не торкається безпосередньо його життя. Ця істина – це щось відсторонене, щось таке, що ніби і є, але де воно є і як воно впливає безпосередньо на мене, ми не знаємо. Для християн істина конкретна. Коли Господь наш Ісус Христос стояв перед лицем Понтія Пилата, той запитав Понтій Пилат у Христа, що є істина? І Христос промовчав. Не відповів на це питання. Чому? Тому що істина стояла перед Понтієм Пилатом. Істина – це Господь наш Ісус Христос. Він так і говорить: «Я є шлях, істина і життя». І для нас Христос – це істина, для нас Христос – це життя. Апостол Павло каже, а смерть – приобретення. Для нас Христос – це шлях, по якому ми повинні йти, або за яким ми повинні йти. Господь – це той, за ким ми, взявши хрест, або взявши хрест, ми йдемо саме за Христом, за Богом. І ось тут виступає ще один фактор, який, про який треба постійно пам'ятати. Якщо ми говоримо про благодать Святого Духа, якщо ми говоримо про істину, то істина може і має бути тільки одна. Не може бути двох або трьох істин. Тому що тоді ці всі істини будуть неабсолютними, суб'єктивними і, звичайно, в повному розумінні цього слова істинними являтись не будуть. Істина може бути тільки одна, і істина – це Господь Ісус Христос. Тому нам в першу чергу треба шукати саме Христа. Шукати не просто переконуючи себе в тому, що Христос дійсно є, а шукати по-справжньому, звершувати для цього певні дії, кудись йти. Тим більше, ще раз повторюю, що Христос називається, називає себе шляхом, путь, Христос – це путь, і Христос говорить: візьми хрест і йди за мною. Треба йти за Христом. Давайте подивимось, куди йшов Христос. Починаючи з дня свого народження, Христос звершував підняття на Голгофу. Ішов до розп'яття. Так, ми знаємо, що Христос зцілював хворих, Христос воскрешав мертвих, Христос дарував зір сліпим, дарував слух тим, хто не чув. Христос звершував величезну кількість не просто добрих справ, а чудесних справ. Христос – це був Бог, який став людиною.
Давайте задамо собі запитання, а що ще робив Христос? Ми знаємо, що Христос працював. Христос, як і його батько, працював з деревом. Він був тектон, тобто плотник, тесля. Христос, крім того всього, молився, ми це знаємо. Молився на горі, молився вночі, молився весь час. В Гефсиманському саду краплі кривавого поту скрапували з його чола на землю. Такою сильною була його молитва. Ми знаємо, що крім цього, Христос ходив в храм Божий. Сам Господь Ісус Христос не один раз, приходячи до храму, звертав особливу увагу на це місце. Він казав, що храм Божий – це дім молитви. Так, люди дуже часто із храму Божого перетворюють, храм Божий перетворюють на вертеп розбійників, коли вони дозволяють собі в храмі вести себе неналежним чином, коли ходять по храму, розмовляють, створюють непотрібний шум. Тоді цей храм не нагадує місце молитви. Треба таких людей заспокоювати, на жаль. Але такі випадки не поодинокі, вони досить часті. Але сам Христос ходив до храму. Причому, будучи ще малим отроком, він звершував паломництво в обов'язковому порядку один раз на рік в храм Єрусалимський. Справа в тому, що тоді, коли Христос ходив по землі, був тільки один храм, який знаходився в Єрусалимі. І люди не могли, наприклад, живучи в Вифлеємі чи в Назареті, відвідати свій місцевий храм. Їх просто не було. Вони змушені були подорожувати в Єрусалим для того, щоб помолитись Богу. І Христос ходив в храм Божий, ходив разом з, з Божою Матір'ю, своєю матір'ю, з Пречистою Дівою Марією, ходив із своїм названим батьком Йосифом Обручником. Він ходив в храм Божий. І потім, коли Христос вийшов вже на проповідь, Він відвідував храм Божий разом з апостолами. Робив це постійно. Питання, для чого Христу, який був людиною і Богом, Богочоловіком, каже нам Святе Письмо, святі Отці, для чого Христу приходити в храм Божий? Для чого? Тому що Христос виконував заповіді Божі. І Христос говорив: я тих, хто виконує мої заповіді, люблю. Христос любить тих, хто заповіді його виконує. І Христос каже, якщо ви мої учні, то ви заповіді мої соблюдете, тобто виконаєте, дотримаєтесь моїх заповідей, якщо ви мої учні.
Христос показував приклад. Він говорив, я прийшов не порушити закон, але виконати його. Христос показував приклад того, як треба нам ставитись до оцих фундаментальних істин, які вміщені в декалозі, тобто в десяти заповідях, які на двох скрижалях Господь дав пророку й боговідцю Моїсею. Одна із цих заповідей говорить слідуюче: «Шість днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму». Ми зараз з вами в більшості своїй дійшли до такого стану, коли ми вже доповнюємо заповіді, вільно їх інтерпретуємо, тобто трактуємо, пояснюємо, так як нам це подобається. І коли звертаєшся до людини і кажеш, ви знаєте четверту заповідь, в якій сказано, шість днів працюй, і людина закінчує цю заповідь, а сьомий день відпочивай. Сказано, сьомий день Господу Богу твоєму. Не просто відпочивай, не просто не приймай участі ні в якій, ні в яких справах земних. Якщо ти будеш сидіти вдома, дивитись цей день телевізор і не йти в храм, ти нічого корисного для своєї душі не зробиш. І ти не наблизишся на, до Бога ні на йоту. Люди говорять, сьогодні вихідний, сьогодні святковий день, сьогодні не можна робити. Сьогодні треба йти в храм. Ось це правильні слова. Сьогодні святковий день, я йду до храму. Сьогодні неділя, я йду до храму. Оце є виконання заповіді Божої. Тому що люди дуже часто приходять в храм, як вони говорять, виражаються тільки по великих святах. Але справа в тому, що свято, святковий день для того, в кого були будні. Якщо в тебе були молитовні будні, так скажемо, в лапках, якщо ти приходив в храм Божий не тільки на Різдво і на Пасху, а й кожну неділю, тоді і Різдво, і Пасха стане для тебе справжнім святом, вираженням найвищої точки твого духовного зростання, духовного радування, духовного лікування. Коли ж ти взагалі не відвідував храм, коли ти не приходив до храму, то і ні Різдво, ні Пасха не буде для тебе відрізнятись чимось особливим, тому що тільки це в тебе і є. Звичайно, якщо людина хоча б в такі дні відвідує храм, а не просто стоїть під храмом, це вже свого роду якийсь мінімальний, малесенький крочок навіть, який ця людина зробила назустріч Богу. Але якщо навіть цього немає, а здебільшого саме так ми з вами себе ведемо в сьомий день, навіть цього немає. Яке виправдання може бути для нас? Ще раз повторюю, Христос ходив в храм.
Апостоли ходили в храм. Навіть після того, коли Христос воскрес, вознісся, апостоли ходили в храм. Відкрийте книгу «Діянь». Вони ходили в храм, і вони весь час називали себе учнями Христовими. Вони ученики, учні Христові. Христос – учитель, а вони учні. Апостоли були учнями. Я хочу звернути вашу увагу. Вони, так само, як Господь, воскрешали мертвих, зцілювали хворих, хромим давали можливість ходити, сліпим давали можливість бачити. І вони називали себе учнями. Ми ж вважаємо, що ми все знаємо. Більшість із нас. Зараз скажеш комусь, хто називає себе християнином, скажи, ти християнин? Так, я християнин, а ти учень Христовий. Більшість не будуть знати, що відповісти. Чому? А тому, що більшість учнями не являються. Чому? Тому що просто не хочуть нічого вчити із того, що зв'язано із Христом, із Богом. Не хочуть докладати ніяких зусиль. Священне Святе Письмо відкрити важко, нічого не розумію. Буквально недавно довелось зустрітися з одним чоловіком. Запитую, ти читав Святе Письмо? Так, я читав, я нічого там не розумію. А скажи, що саме ти не розумієш? Яке місце в Святому Письмі викликало от в твоєму розумі таке от несприйняття? Що ти не зрозумів? Ну, я відкрив, почав читати Святе Письмо, і там один той родив того, той родив того, Авраам Ісаака, Ісаак Якова. Я нічого не зрозумів, закрив. Ти прочитав першу сторінку, і то навіть не до кінця, Євангелія від Матфея. Половину першої сторінки. Якби ти трошечки ще посидів і попробував прочитати другу сторінку, а потім третю, а якби ти зробив зусилля і прочитав до кінця, повірте, багато чого зрозумів взагалі з того, що стосується твого життя безпосередньо. Людина не хоче робити ніяких зусиль. При тому всьому вважає, що якщо вона прийшла до храму, то зразу все абсолютно стане для неї відкритим. Абсолютно. Ви знаєте, люди кажуть, я прийшов в храм, я не розумію, що там співають. А ти ніколи не зрозумієш, якщо ти не будеш вдома читати псалтир, наприклад. Справа в тому, що більшість церковних піснеспівів і більша частина богослужіння складається із псалмів. Якщо ти вдома читаєш псалтир, ти прийдеш в храм, ти багато із того, що читають, сімдесят відсотків ти зможеш зрозуміти.
тридцять відсотків я залишаю на таємницю, до якої треба дорости духовно, на познання, яке відкривається людині після того, як людина потрудиться, коли вона докладе певних зусиль через піст, через молитву, смирення, покаяння, сповідь. Тоді людина зможе ще трошечки зрозуміти з того, що говориться в храмі. Але здебільшого здавались навіть найпростіші слова, такі як «Господі помилуй», от вони здаються нам найлегшими для розуміння. І ці слова людина пояснити не може. Запитував часто, скажи, чого Господі помилуй? Чого ми не кажемо «Боже поможи», а кажемо «Господі помилуй». Чого Господи і чого помилуй? Ти розумієш ці слова? Всі кажуть, так, розумію. Поясни ці слова. Що таке помилуй? Ну, це означає бути милостивим. А що таке бути милостивим? Чого помилуй? Справа в тому, що слово помилувати, милувати, воно етимологічно зв'язано із словом олія, єлей. По-грецьки «Господи, помилуй» буде Кіріє Єлейсон. Господи, помилуй. Це єлей, олія. Яка олія? Раніше, в древності, олію використовували як антисептичний засіб для загоювання ран. Гріх – це рана, яку ми собі наносимо. І коли ми кажемо «Господи, помилуй», ми просимо, щоб Господь на наші рани вилив єлей, вилив олію, загоїв наші рани, які ми собі гріхом нанесли. Чого, Господи? Справа в тому, що Господь – це той, хто створив світ, той, хто управляє світом. З іншого боку, слово «Господь» означає з санскриту джаспаті, отець роду, отець нас всіх, отець наш небесний, той Господь, який створив світ, той Господь, який керує цим світом. Тільки той Господь може прощати нам наші гріхи. Тільки той Господь, який став людиною для того, щоб понести всі наші гріхи на собі, для того, щоб зцілити нашу е, уранену гріхом людську природу, для того, щоб дарувати нам можливість воскресіння, тільки той Господь може нас спасти. І тому, коли ми молимося «Господі помилуй», ми призиваємо Бога, який створив цю землю, небо, Бога, який став людиною, Бога, який спас нас, і тільки Він може нас спасти. Здавалося б, прості слова. Але для того, щоб ці слова зрозуміти, треба стати учнем. А учні обов'язково відвідують школу. Храм Божий, церква – це дім молитви. І це дійсно так. Але храм Божий повинен стати ще й школою духовного життя для нас всіх.
Школою, в якій ми будемо вчитись бути людьми, вчитись бути християнами, вчитись йти за Христом, вчитись виконувати заповіді Божі. Якщо ж ми будемо в сьомий день сидіти вдома, ми нічого не навчимось. Чого ми нового для себе взнаємо в плані духовному? Звідки ми будемо черпати сили та енергії для того, щоб працювати потім цілий тиждень? Де ми візьмемо віру, яка може гори переставляти, яка може змінювати наше життя, яка може змінювати наші серця? Невже ми вдома зможемо так помолитися, як ми молимося в храмі? Хто з нас вдома молиться протягом трьох-чотирьох годин, будучи не розсіюваним, тобто нас нічого не відволікає, до нас ніхто не дзвонить, до нас ніхто не приходить, нам не хочеться включити телевізор чи зайнятися ще якимись справами, так як ми це робимо вдома. В храмі ми приходимо і молимося. Так, ми молимося не зовсім м, достойно, скажімо так, тому що наші думки все одно відлітають від нас, вони е, десь займаються якимись земними проблемами, справами, але все ж таки ми все одно повертаємося до молитви. Знов повертаємося до молитви. Ми перебуваємо в молитві, в храмі стільки часу, скільки ніде, ні в якому місці в молитві ми більше не перебуваємо. Тому, коли ми говоримо, що Бог повинен бути в нашій душі, ми Бога повинні шукати в храмі, йти в храм. Там Бог в храмі, можливо, і відвідає нашу душу. Але для цього нам треба піднятись і в сьомий день обов'язково прийти в храм. Для того, щоб, по-перше, наслідувати Христу, по-друге, наслідувати апостолам, а по-третє, надіятись на те, що чогось доброго ми в храмі все ж таки зможемо в сьомий день навчитись. До побачення.
Люди, убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будешь.